5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, да? Сайкова ще нема. А де Сайков?
А ще цього ж совхоза. Земляний.
А він же не депутат. Мені Сайков надо. Сайков є чи що?
Він на вулиці.
Директор знає, що коли дитина виходить зі школи, то
Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні у нас 22 грудня 2023 року. У нас сьогодні буде 24 сесія 8 скликання Бузької сільської ради. Розпочнемо ми трішки раніше, мала вона початися о 12 годині, так як у нас пройшло злагоджене спільне засідання постійних комісій, ми розпочнемо її об 11 годині 30 хвилин. До Бузької сільської ради обрано 21 депутат, з 21 14 присутні, тому сесія є правомочна. Які будуть пропозиції щодо початку 24 сесії?
Пакетом голосования.
Добре. 24 сесія 8 скликання Бузької сільської ради оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і Покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, для проведення 24-ї сесії 8-го скликання Бузької сільської ради нам потрібно обрати секретаріат. Секретарем пропонується Попович Ірина Григорівна. Хто за? Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Також потрібно обрати лічильну комісію за результатом поіменного голосування. До лічильної комісії пропонується включити двох депутатів. Волокчай Тетяна Анатольовна, Соловйова Альона Миколаївна. Хто за таку пропозицію? Хто за, хто проти, утримався. Единоголосно рішення прийнято. Шановні депутати, у нас до переліку денного 24-ї сесії 8-го скликання Бузької сільської ради винесено 57 питань. Але перед початком розгляду питань і за пропозицією Сергія Анатолійовича про те, що ми будемо розглядати їх пакетами, які ми розглядаємо на засіданні постійних комісій, є дуже приємна несподіванка. Я вам її зачитаю. Це нам подяка Бузькій територіальній громади, командування та особовий склад 34-го окремого мотопіхотного батальйону висловлює вам щиру подяку за допомогу у придбанні квадрокоптера, який буде використовуватися для ведення розвідувальних дій у боротьбі з військовою агресією Російської Федерації, за ваш вагомий вклад в нашу спільну перемогу. Ваша допомога є важливим внеском в підтримці та зміцнення обороноздатності Збройних сил України. Ми високо цінуємо вашу працю і самовідданість. Ми глибоко переконані, що спільними зусиллями гідно здолаємо усі перешкоди на шляху до нашої перемоги. Командир військової частини Сергій Мазера. Я думаю, що це один із тих виявів, що ми дійсно рухаємося в правильному напрямку. Ми намагаємося допомагати нашим Збройним силам України, незалежно від того, де хто, всі наші хлопці рідні. Я думаю, що ми будемо примножувати ті гарні речі, які ми зробили у 2023 році, в 2024 році ми їх будемо продовжувати. Саме головне, щоб наші хлопці повернулися живими додому. І не дай Бог нам зазнавати ще такого. Ми будемо довго пам'ятати про те, що зробили сьогодні. І ще є одна гарна подія, Ірина Григорівна, але для цього потрібно мені, щоб ви позвали Аллу Олеговну.
Ідіть сюди. Дивіться, я в дійсності у нас був день місцевого самоврядування, і я думаю, що ви всі дуже прекрасно знаєте, що всі фінансові відділи, всі бухгалтерські обліки дуже кричали і упиралися про те, що ми можемо закупати якісь матеріали для наших військових. Ну, включая квадрокоптери, прицели. І я вирішив, що Алла Олеговна якраз вона там довго сопротивлялася, упиралася проти цього, а потім вона почала шукати виходи, як це все ж таки забезпечити, як це все придбати. Тому грамотою нагороджується не мною особисто, а головою. Зараз, в принципі, це перший заступник голови обласної ради Антон Тамбущик. Тобто обласна військова адміністрація визначає нашого головного фінансиста Дякника Аллу Олеговну. Ну і, в принципі, бажаємо вам успіху. Я думаю, що спільними зусиллями ми досягнемо того, що ми робимо. Ми переможемо, і хлопці всі наші вернуться додому.
І премію. Юрій Юрійович, і премію.
А до грамоти. То я вже знаю особисто вирішив це питання. Дивіться, тоді я думаю, що заперечень проти того, що ми будемо голосувати пакетами про ті питання, які виносяться на цю сесію, у нас не буде. Тому, шановні депутати, переходимо до розгляду питань, які винесені на 24-ту сесію 8-го скликання Бузької сільської ради. Це у нас про внесення доповнень до плану соціально-економічного розвитку Бузької сільської ради на 21-24 роки, про внесення змін та доповнень до сільської програми розвитку освіти Бузької сільської ради, про внесення доповнень до програми розвитку автомобільних доріг загального користування місцевого значення Бузької сільської ради Вознесенського району Миколаївської області, про внесення змін та доповнень до сільської програми підтримки охорони здоров'я на території Бузької сільської ради на 22-24 роки, про внесення змін до програми охорони довкілля та раціональне природокористування, про внесення доповнень до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Бузької сільської ради та здійснення внесків до статутного капіталу на 21-23 роки, про внесення змін та доповнень до програми «Шкільний автобус» на 23-26 роки, про затвердження комплексної програми соціального захисту населення «Турбота» Бузької сільської ради на 24-26 роки, про внесення доповнень до програми «Вулична освіта» на 22-24 роки, про затвердження комплексної програми захисту прав дітей Бузької сільської ради Вознесенського району Миколаївської області «Дитинство» на 24-27 роки, про внесення доповнень до цільової програми територіальної оборони Бузької сільської ради на 22-25 роки, про внесення доповнень до цільової програми протидії захворювань на туберкульоз у 21-24 роки, про внесення доповнень до цільової програми з імунопрофілактики та захисту населення від інфекційних хвороб 21-24 роки, про внесення доповнень до програми підтримки військових частин Збройних сил України на 23-24 роки, про затвердження програм зайнятості населення на території Бузької сільської ради 24-26 роки, про затвердження програм «Безбар'єрна громада» Бузької сільської ради на 24-26 роки, про затвердження положення про відділ соціального захисту населення виконавчого комітету Бузької сільської ради в новій редакції, про внесення змін до положення Комунальної установи Центр надання соціальних послуг Бузької сільської ради. Про внесення змін та доповнень до положення про порядок та умови надання платних соціальних послуг, затвердження розрахунків та тарифів на платні соціальні послуги в КУ ЦНСП Бузької сільської ради. Про внесення змін до штатного розпису комунальної установи Центр надання соціальних послуг Бузької сільської ради. Про затвердження програми надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду та професійної основи на 24 рік. Ці питання всі пов'язані між собою або внесенням змін до бюджету, або з юридичної точки зору роботи того чи іншої комунальної установи відповідно. Ці питання розглядалися на спільному засіданні постійних комісій Бузької сільської ради. Зауваження, пропозиції до цих питань є? Якщо немає, переходимо до поіменного голосування з 21 питання, винесеного на дану сесію.
Зайков Сергій Анатолійович. За. Іващенко Ігор Олександрович.
За.
Кульчицький Євгеній Станіславович. Щука Ольга Васильівна.
За.
Попович Ірина Григорівна. Чудак Лариса Анатоліївна.
За.
Соловйова Олена Миколаївна. Албуш Олександр Борисович. Фікс Олександр Васильович.
За.
Чепчай Микола Володимирович.
За.
Волянич Микола Іванович.
За.
Задорожній Володимир Володимирович.
За.
Федоров Олександр Семенович.
За.
Заволока Юрій Юрійович.
За.
15 голосуючих, 15 за.
За результатом поіменного голосування рішення прийнято. Переходимо до наступного питання про внесення змін до бюджету Бузької територіальної громади Вознесенського району на 2023 рік. Дане питання розглядалось на засіданні постійних комісій. Зауваження, пропозиції до даного питання є? Якщо немає, переходимо до поіменного голосування з даного питання.
Да, окремо.
22.
Бойков Сергій Анатолійович. Корнійчук Іван Іванович. Балакшейка Анатолій.
За.
Іващенко Ігор Олександрович.
За.
Кульчинський Леонід Станіславович.
За.
Щука Ольга Василівна.
За.
Попович Ірина Григорівна.
За.
Чудак Лариса Анатоліївна.
За.
Соловйова за. Албуш Олександр Борисович.
За.
Фікс Олександр Васильович.
За.
Чепчай Микола Володимирович.
За.
Волянич Микола Іванович.
За.
Задорожний Володимир Володимирович.
За.
Федоров Олександр Семенович.
За.
Заволока Юрій Юрійович.
За.
15 голосуючих, 15 за.
За результатом поіменного голосування рішення прийнято. Переходимо до наступних питань. Це про затвердження структури та чисельності апарату Бузької сільської ради і виконавчих органів на 24 рік, про умови оплати праці сільського голови на 24 рік, про затвердження плану роботи сільської ради та її виконавчого комітету на 24 рік. Дані питання розглядалися на спільному засіданні постійних комісій. Зауваження, пропозиції до даних питань є? Якщо немає, повідомляю про конфлікт інтересів з голосування у 24 питанні про умову оплати праці сільського голови на 24 рік. Переходимо до поіменного голосування з даних питань.
Сайков Сергій Анатолійович. За. Іващенко Ігор Олександрович.
За.
Кульчинський Євгеній Станіславович.
За.
Щука Ольга Васильівна.
Попович Ірина Григорівна.
За.
Чудак Лариса Анатоліївна.
За.
Соловйова Олена Миколаївна. Август Олександр Борисович.
За.
Фікс Олександр Васильович.
За.
Чепчай Микола Володимирович.
За.
Голянич Микола Іванович.
За.
Задорожній Володимир Володимирович.
За.
Федор Олександр Семенович.
За.
Заволока Юрій Юрійович.
За, в 24-му участь в голосуванні не приймав.
З 15 голосуючих 15 за.
За результатом поіменного голосування рішення прийнято. Переходимо до наступного питання про бюджет Бузької сільської територіальної громади на 2024 рік. Дане питання розглядалось на спільному засіданні постійних комісій. Зауваження, пропозиції до даного питання є? Якщо немає, переходимо до поіменного голосування з даного питання.
Сиков Сергій Анатолійович. Балашик Андрій. За. Іващенко Юрій Олександрович.
За.
Кульчинський Геннадій Станіславович. Щука Ольга Василівна. Ольга Василівна.
За.
Попович Ірина Григорівна.
За.
Жак Лариса Анатоліївна.
За.
Сидоренко за. Август Олександр Борисович. Фікс Олександр Васильович. Чепчай Микола Володимирович.
За.
Янич Микола Іванович.
За.
Задорожний Володимир Володимирович. Федор Олександр Семенович.
За.
Заволока Юрій Юрійович.
За.
15 голосуючих, 15 за.
За результатом поіменного голосування рішення прийнято. Переходимо до наступного питання про внесення доповнень до рішення 24 сесії 8 скликання від 22.12.23 номер 21 про бюджет Бузької сільської територіальної громади на 24 рік. Про внесення змін до рішення сільської ради від 24.12.21 номер 44 про затвердження положення про попередню оплату товарів, робіт і послуг, що закуповуються за бюджетні кошти Бузької сільської ради, про затвердження положення про облікову політику Бузької сільської ради, про затвердження положення про порядок списання майна комунальної власності Бузької сільської ради. Дані питання розглядалися на засіданні постійних комісій. Зауваження, пропозиції з даних питань є? Якщо немає, переходимо до поіменного голосування з даного питання.
Зайков Сергій Анатолійович. Балакшей за. Іващенко Юрій Кульчинський Євгеній Станіславович.
За. За.
Щука Ольга Василівна. Попович Ірина Григорівна.
За.
Чудак Лариса Анатоліївна.
За.
Соловйова Олена Миколаївна. Август Олександр Борисович. Фікс Олександр Васильович.
За.
Чепчай Микола Володимирович.
За.
Голянич Микола Іванович. Задорожній Володимир Володимирович. Федор Олександр Семенович.
За.
Заволока Юрій Юрійович.
За.
15 голосуючих, 15 за.
За результатом поіменного голосування рішення прийнято. Переходимо до наступного питання про перейменування вулиць в населених пунктах Бузької сільської територіальної громади. Дане питання розглядалось на спільному засіданні. Зауваження, пропозиції є? Якщо немає, переходимо до поіменного голосування з даного питання.
Зайков Сергій Анатолійович. Балакшей за. Іващенко Юрій Олександрович.
За.
Кульчинський Геннадій Станіславович. Щука Ольга Василівна.
За.
Попович Ірина Григорівна. Чудак Лариса Анатоліївна.
За.
Соловйова Олена Миколаївна. Август Олександр Борисович. Фікс Олександр Васильович. Чепчай Микола Володимирович. Голянич Микола Іванович. Задорожній Володимир Володимирович.
Федор Олександр Семенович.
За.
Заволока Юрій Юрійович.
За.
15 голосуючих, 15 за.
За результатом поіменного голосування рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про передачу у власність рухомого індивідуально визначеного майна у власність військової частини А2582, про передачу у власність рухомого індивідуально визначеного майна у власність військової частини А2734, про передачу у власність рухомого індивідуально визначеного майна у власність військової частини А3425 і про передачу у власність рухомого індивідуально визначеного майна у власність військової частини А7353. Дані питання розглядалися на засіданні постійних комісій. Зауваження, пропозиції є? Якщо немає, то переходимо до поіменного голосування з даних питань.
А вкратце можна сказати, що це?
Так, можу. Ми, дивіться, передали 6 будиночків на Запорізький напрямок, на військову частину. Ми передали на нашу тероборону дві лодки, два дрона, два прицела. Ми передали на 61-шу бригаду, яка у нас була, ми передали їм 300 тактичних наушників, 15 прицелів. І ми передали на нашу військову частину 7 прожекторів для отлавлювання шахідів. Це то, що тут, просто що, ну, повторити. Переходимо до поіменного голосування з даного питання.
Сайков Сергій Анатолійович. За. За. Іващенко Ігор Олександрович.
За.
Кульчинський Євгеній Станіславович.
За.
Щука Ольга Василівна.
За.
Попович Ірина Григорівна.
За.
Федяк Лариса Миколаївна.
За.
Авдій Олександр Борисович.
За.
Фікс Олександр Васильович.
За.
Чепчай Микола Володимирович.
За.
Олянич Микола Іванович.
За.
Задорожний Володимир Володимирович. Федор Олександр Семенович.
За.
Заволока Юрій Юрійович.
За.
15 голосуючих, 15 за.
За результатом поіменного голосування рішення прийнято. Переходимо до наступних питань. Про надання дозволу на укладання договору оренди та визначення відсоткової ставки, про зміну адреси іменованого об'єкту Вознесенський комплекс будівлі споруд номер 42, про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок постійного користування комунальному закладу Таборівський будинок культури Бузької сільської ради, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж сформованої земельної ділянки в натурі на місцевості, про затвердження технічної документації землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок, про затвердження технічної документації землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок, про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення індивідуального садівництва, про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельних ділянок і комунальної власності. Дане питання розглядалося на засіданні постійних комісій. Зауваження, пропозиції до даних питань є? Якщо немає, переходимо до поіменного голосування з даних питань.
Сайков Сергій Анатолійович.
За.
Балакшин за. Іващенко Юрій Олександрович.
За.
Кульчинський Геннадій Станіславович.
За.
Щука Ольга Васильівна. Попович Ірина Григорівна.
За.
Чудак Лариса Анатоліївна.
За.
Соловйова Олена Миколаївна. Август Олександр Борисович.
За.
Кікс Олександр Васильович.
За.
Чепчай Микола Володимирович. Голянич Микола Іванович. Задорожній Володимир Володимирович. Федор Олександр Семенович.
За.
Заволока Юрій Юрійович.
За.
15 голосуючих, 15 за.
За результатом поіменного голосування рішення прийнято. Переходимо до наступних питань про надання дозволу на виготовлення нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок комунальної власності, про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки під кладовище постійне користування комунального підприємства «Рекспот», про надання дозволу у власність земельної ділянки під нерухомим майном, про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, про надання дозволу на викуп земельної ділянки у власність для ведення сільського господарства, про надання дозволу на укладення технічного договору для встановлення земельного сервітуту земельної ділянки. Дані питання розглядалися на засіданні постійних комісій. Зауваження, пропозиції з даних питань є?
А по кладовищу? А де це таке?
Під табором, ось о, під Таборовкою, де зелена Ні.
Ні, ну не на Бузькій? Там що, питань нема.
Ні, на Бузьких поки не робимо. Дані питання розглядалися на засіданні постійних комісій. Зауваження, пропозиції до даних питань є?
Нема.
Якщо немає, переходимо до поіменного голосування з даних питань.
Сиков Сергій Анатолійович. Кривошейко Анатолій. За. Іващенко Олександрович.
За.
Кучинський Євгеній Станіславович. Щука Ольга Василівна.
За.
Щука. Попович Ірина Григорівна.
За.
Чудак Лариса Анатоліївна.
За.
За.
У нас тут напрягли.
Олександр Борисович.
За.
Фікс Олександр Васильович.
За.
Чепчай Микола Володимирович. Галянич Микола Іванович. Задорожний Володимир Володимирович.
За.
Федор Олександр Семенович.
За.
Заволока Юрій Юрійович.
За.
15 голосуючих, 15 за.
За результатом поіменного голосування рішення прийнято. Переходимо до наступних питань. Внесення змін до рішення від 12.09 про надання дозволу на викуп земельної ділянки у власність для ведення фермерського господарства і про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення в натурі на місцевості меж земельної ділянки для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарської будівлі, споруд. Дані питання розглядалися на засіданні постійних комісій. Зауваження, пропозиції є? Якщо немає, Володимирович, по 53-му повідомте. Це ваш вопрос.
Конфлікт інтересів.
Повідомлено, що в 53-му питанні конфлікт інтересів, Задорожній Володимир не приймає участь в голосуванні. Переходимо до поіменного голосування з даних питань.
Сайков Сергій Анатолійович. Олексій за. Іващенко Кульчинський Євгеній Станіславович.
За.
Щука Ольга Василівна. Попович Ірина Григорівна.
За.
Чудак Лариса Анатоліївна.
За.
Соловйова Олена Миколаївна. Август Олександр Борисович. Кікс Олександр Васильович.
За.
Чепчай Микола Володимирович.
За.
Голянич Микола Іванович. Задорожній Володимир Володимирович.
Конфлікт інтересів.
Це
53.
54.
54 за.
У 53-му конфлікт за.
Да. Федор Руслан Семенович. Заволока Юрій Юрійович.
За.
15 голосуючих, 15 за, 54.
За результатом поіменного голосування рішення прийнято. Переходимо до наступних питань про встановлення розміру плати для батьків або осіб, які замінюють за харчування дітей в закладах дошкільної освіти та звільнення від оплати за харчування учнів певних категорій закладів середньої освіти Бузької сільської ради у 2024 році, про надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад, про закріплення території обслуговування за закладами освіти Бузької сільської ради у 2024 році, про звіт депутатів Бузької сільської ради про свою діяльність перед виборцями за попередній рік. Дані питання розглядалися на засіданні постійних комісій. Зауваження, пропозиції до даних питань є?
По зауваженню, ну, пропозиція чи зауваження, як у нас тут хлопці є, яких немає, що вони служать по 5 місяців.
Ми викреслимо їх зі звітування в зв'язку з військовим станом і агресією. Там питання
Ні, я за звітування, то само собою, за те, що в них довідок нема УБД, як дітей харчувати, на яких документах?
Довідку, чого? Довідку дають військові частини.
З військової частини.
Довідку, що він перебуває в Збройних силах і
Бо форми там додається.
Просто що з воєнкомата треба взяти довідку.
Ще зауваження, пропозиції до даних питань є? Якщо немає, переходимо до поіменного голосування з даних питань.
Світло Сергій
За.
Іванченко Василь Кучинський Євгеній Михайлович.
За. За.
Чука Ольга Васильівна.
За.
Попович Ірина Григорівна. Зака Леся Анатоліївна.
За.
Август Олександр Борисович.
За.
Фікс Олександр Васильович.
За.
Шевченко Микола Володимирович.
За.
Оленич Микола Іванович.
За.
Задорожний Володимир Володимирович.
За.
Федор Олександр Семенович.
За.
Заволока Юрій Юрійович.
За.
15 голосуючих, 15 за.
За результатом поіменного голосування рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання, які виносились на 24-ту сесію Бузької сільської ради 8 скликання, розглянуті. Тому 24-та сесія 8 скликання Бузької сільської ради оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати,